Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Прошу вас не забувати, що ваша допомога потрібна нашим Збройним силам, потрібна нашим бійцям. В частності, ви можете допомогти, зробивши хоча б невеликий якийсь вклад, який по силах для вас, це допомогти людині, яка збирає на амуніцію. Його звернення я зараз вставку, вставочку зроблю прямо у відео. І посилання на рахунок теж буде в описі і в першому закріпленому коментарі.
Слава Україні! Дорогі мої підписники. Е, Знімаю я це відео, прошу вашої допомоги е, зібрати кошти на каску, на бронік, на аптечку, бо е, наша держава, як у нас е, удіває, убуває, це є не захист. Це є пряме, <laughs> як кажуть, самоубійство. Е, Прошу я вашої допомоги. Е, Номер карточки я прикріплю і скільки треба коштів. Бо зараз таке життя. Я вже тут захищаю м, нашу неньку Україну. І ще слава Україні!
Ну, а ми тут з вами, тим не менш, зібралися, я вас зібрав, щоб показати нашу нову діляночку, яка до нас перейшла. В цьому році після збирання врожаю попередніми орендарями, е, як бачимо, ну, врожай був зібраний, е, без подрібнювача косили, наклали валочків тут і все воно так і залишилося. Заросло амброзією, поки там вирішували, будуть, не будуть переходити, час ішов і бачимо ось таку картиночку. І амброзія пішла вже з насінням стоїть. Тому, ну, я зараз розповім вам свої думки, а ви поділитесь своїми враженнями і думками в коментарях, будь ласка, якщо це не складно. Значить, що у нас? Діляночка один і сім гектарчика. Е, получається двісті тридцять метрів гон і сімдесят десь ширина, сімдесят з чимось там, ну, в таких межах, якщо я правильно пам'ятаю. Стою я ближче до дачного кооперативу, отак, в, ту, в той бік десь метрів, там метрів сто сімдесят — сто вісімдесят від нашої позиції. І от така картиночка тут була пшеничка. Хочемо зробити тут оранку і посіяти сою, тому що, ну, більше тут я не бачу, що сіє, тут тупо і е, злакові, і двудолка, і, коротше, засрано прямо дуже, навіть більше поля засрані, ніж у нас. Тому планується оранка, відмітку ми зробили вже ділянки, межі, як бачите, ну, вон, по одному разу плугом пройшли. Ну, тут в чому прикол? Получається, що Зараз, певно, що знизу пройду, буде видніше показати вам. Значить, мода на мотоцикли не тільки, як то кажуть, по інтернету, а й у нас. У кожного свої, але у нас отакі важкі. Ми на отаких поля об'їжджаємо. Так, значить, що у нас по полю? Дуже сподіваюся, що вітер не буде заважати, а якщо ні, то прийдеться вирізати. Бо таке дме, блін. І отже, що у нас? Це нижня межа наша, став я з цього боку, бо тут не так, неначе вітер дме. Значить, гони двісті тридцять метрів, але де ми отут з вами стоїмо, отут десь двісті метрів. тридцять метрів у нас зайнято було раніше дачним кооперативом. Вони тут займалися, садили коноплю, помідори чи що вони там хер садили. Ну, тим не менш, за скільки років воно це діло все заросло. Навіть, ось бачите, хлопці тут щось сіяли, сіяли пшеничку і навіть їх і, бачите, заставили. До сих пір пшеничка, до речі, стоїть і... Блядь, вона ще й не висипалась до сих пір, уявіть. Скільки вже часу пройшло, дивіться. Вона ще й не висипалась. От тобі і строки. І що у нас тут? От тут на всю ширину, виходить, отуди за мотоцикл навіть метрів сорок ще за мотоциклом. Оті всі кущі, оці горішки. Ну і зараз такий огляд зробимо. Прямо до забора, отуда до дач. Оце все повинно бути полем, але тут попередні орендарі не займали це поле. Ну, не знаю чого і що, не будемо фантазувати, це вже таке діло, якби в минулому. Ми тут доживемо, то будемо приводити це все до порядку. Значить, тут у нас і поросль, і деревцята є. Отут я плугом, виходить, доїхав. До скільки можна, і то, бачите, ну да, тут я, виходить, звернув, бо тут дерево це заважало. Ну, то вже тонкощі. Подивимося, розберемося. Але тим не менш, роботи, в принципі, не дуже багато порівняно з <laughs> нашим досвідом по розчищанню. Але тим не менш попрацювати прийдеться. Ну, планую я оранкою. Як орать буду, по максимуму розорать оце все діло. Щоб коли ми будемо займатися цим розробкою, чи на наступний рік, чи Бог його знає коли, як там час, як там можливості. Але щоб тут ділянка не заростала далі, щоб оце мале все виорать, то ми е, оборю, коротше кажучи, як американці оборюють дерева, так оце і ми. Ну, що тут по дачах? По дачах тут, як завжди, смітники. Хорошого від цих людей більше по суті своїй. Ти не очікувати тобі не варто взагалі. Дивіться, ось смітники влаштували. Щоб ви знали, всі паї, всі, які є тут паї, вони по оцей забор повинні бути.
Ну ось дивіться, що тут робиться. Ну, коротше, картинка як завжди. Ну, у нас неначе більш-менш тут ситуація, таке дерева. Ну, ось я бачу якісь кущі. Зараз подивимося, що тут і як. Ну, хазяїни тут хазяйнують, ось, бачите як. Добре, наваляли. Заборчик відкрили, все, вони впоралися з цією справою. Бачите, як класно. Класно, коли є земля, за яку ти ніхіра не платиш, можна її засрати. Це ж виходить, у них ось, дивіться, це ж вони розробляли і винесли гілля просто тупо сюди. Ну, а ну. Да, воно ж дерева, зарослі, виходить, розчищали і сюди повиносили. Ні, ну красавчики, чо. Тут балакать нічого, красавчики просто. Ой, бля, хоч ти тресні. Ну, коротше, що тут дерева, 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 такі зарослі, кущі. Ну, це ж я ж кажу, що в цьому році ми їх просто розоримо. Отут я виораю, ну, по максимуму, коротше, скільки це взагалі можливо, щоб зберегти ділянку. Горіхи ті два штуки хай поки стоять, а так об'їду, ну, коротше, обпашемо їх і грець з ними. Тут у нас що? Ну, такі ось тоненькі кущики, їх теж можна буде, може, виорати. Ну, подивимося, коротше, відос. Як доживем, буду знімати. Тут уже дещо густіше, але тим не менш можна об'їхати, об, обійти їх, оборати, щоб по максимуму тут зберегти площу, а вже потім будемо гратися тут з кущами, з оцими, з оцим всім ділом, розбиратися з тими сусідами, що вони там понакидали тих гілок своїх і всього іншого. Ну, я ж кажу, по суті таке. Ну, терпимо, терпимо, коротше кажучи, нічого такого смертельного немає, але, ну, треба буде попрацювати, бо тут же ж десь, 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 ну, десь отут, ну, приблизно десь отут закінчується. Оце ще кущі оці, бо це вже інший пай. І я наголошую, що отут по всім законам, по геодезії, по всьому, отам воно повинно бути. Ну, отож, при совку тому грьобаному наділяли, там хто там отмічав, потім цим голодним наділяли ж додатково, щоб вони себе нагодували. А вони понастраювали собі дворців на своїх ділянках, а потім їм ще землі мало, ще їм землі дай. І потім вони сюди влізли, і потім е, молодіж не хоче ніхіра робити. По суті, ось бачите, що робиться. А за десятки років обробітків, як так було, воно люди тут ніхто нічого не переміряв, ніхто нічого не перевіряв. Е, і от таке воно вийшло діло. Така у нас нова діляночка. Я думаю, ми ще будемо знімати про неї дуже багато. Звісно, будемо намагатися вистраювати добросусідство, але тим не менш, пробачте, якщо ви наваляшили отам своїх гілочок, то будьте ласкаві, заберіть їх нахрен собі на маєточок і що хочете, те з ними, те й робіть. Я вам своїх, як то кажуть, не буду кидати оцих.
які ми будемо тут розробляти, виривати там, да? Ну і свої, так би мовити, залишайте при собі. Знову ж таки, чого не рихлення, чого оранка, бо тут от цілина, її потрібно хоч якось перекинути, хоч якось щось з нею зробити, щоб потім навесні заборонувати там за той, за цей, розробити, не знаю, коротше, буде видно, що тут буде робитися. І щоб можна було посіяти сою і вже гліфосатом на сої ганять оці всі бур'яни, які тут будуть лізти. А лізти їх буде тут, ой мамо, ой багато буде, сто відсотків. Що на основній ділянці, що тут виходить, бачите. Ну я ж кажу, тут нормально, повернемо. Це ж якщо двісті, е, двісті метрів, там один і чотири, це тут тридцять соток десь втрати, грубо кажучи. Ну, думаю, соток двадцять чи соток п'ятнадцять точно поверну навіть на цей рік оранкою розор, ну, розоруванням оцим, розорюванням. А вже до, до ладу її доведемо трошки пізніше. Там от внизу, правда, пай хлопці не хотіли розробляти, там у них капець, там у них зарості, <laughs> я не заздрю. Так що вони так залишились, як є. Ну, а у нас тут ситуація трошки покраще, тому будемо виправляти це все діло, але ну, трошки згодом розберемося. Якось так, нова ділянка. Е, залюбки почитаю ваші думки на рахунок всього того, що я тут сказав. Ну, я вважаю, що сказав тут все вірно, і якщо по акту тут земля, то вона повинна тут земля, а не я буду платити оренду, а хтось буде користуватися, отам навалювати кучі сміття і нормально так насрали та й забули. Дякую всім, до зустрічі в нових відео.